Слово Veritas на ранок, четвер другого тижня Адвенту. Ісус вказує слухачам, що після Йоанна Хрестителя, найбільшого з пророків і найбільшого з людей, не буде більше жодного іншого пророцтва про Месію. Ось тут, так близько, є очікуваний ними Спаситель. Йоанн Хреститель вказав прямо на Ісуса, сказавши: «Ось Агнець Божий». І ці слова ми чуємо під час Святої Меси з вуст священника, який, як і Йоанн, показує нам тіло Христове. Це важливий знак, який має пробудити нашу духовну пильність, віру і любов до Господа Ісуса. Я більше не маю чекати ні на кого іншого. Ось Господь. Водночас Ісус показує, що реальність Божого Царства є новою, набагато чудовішою, а гідність відроджених через хрещення перевершує навіть найбільшого з народжених від жінки, бо ми народжуємося з води і духа, маємо частку в божественній природі, в житті Святої Трійці. Усвідомлення такої великої гідності є для нас щитом, особливо в різних спокусах, які ми переживаємо щодня. Ісус хоче бачити в нас не млявих християн, а людей рішучих, тих, хто заради любові до Нього готовий пожертвувати всім. Сьогодні, в черговий день Адвенту, варто запитати себе, що робить мене млявим на шляху за Ісусом, що обтяжує моє серце, не даючи мені охоче виконувати натхнення Святого Духа.